Доброго дня, діти! Прийшла чарівниця осінь. Восени дорослі разом з дітьми збирають врожай овочів. Подивіться, який багатий врожай в цьому році вродив. Гляньте на малюнку і назвіть, які овочі ви знаєте. Послухайте мою загадку. Кругленький, червоненький, немов світлофор, дуже смачненький, вродив, так, помідор. Я маленька, червоненька, з хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. Молодці, це морква. Довгий зелененький, добрий і солоний, добрий і ситий. Хто він такий? Молодці, огірок. Малювати ми сьогодні будемо овочі на тарілці. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, зелена фарба, червона, оранжева, пензлик, водичка, підставочка і серветочка. Так починаємо малювати. Подивіться, які овочі на тарілці я намалювала. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.